In Germany and Bavaria. I've just had this unique spirit for the first time. There's something different coming from Ukraine right now.
Ми перші, хто відновлює цей напій, пили його заможні українці, ті, які могли собі дозволити свої поля смородини. Японія, Мексика, Таїланд. Європейці можуть понюхати там і здалека зрозуміти, що скоріше за все це, ну, що це чорна смородина, то американець <laughs> взагалі буде в шоці. Наша місія, щоб всі знали, що у українців був свій смачний напій.
Що це наша м'яка сила, і ми можемо цим, як гастрономічна дипломатія, представляти Україну в світі, розповідати про культуру України через напій.